Всім привіт, це новий випуск Хроніки, і е, я хотіла зняти відос про те, що е, там на Подолі є певні люди і певні місця, з якими в мене багато що пов'язано, але е, я вирішила записати інший відос про те, як я зустріла людей, які для мене стали, ну, друзями, опорою, і які стали, ну, типу, цінність цієї дружби, да, і чому саме я на цих людей так опираюсь. Справа в тому, що, ну, <laughs> хто не знає, типу, я розкажу цю історію, хто знає, я просто дорозповім, наскільки мені дозволить цей мікрофон, який вже трошки не, не працює. Я не знаю, чому, я не знаю, в чому проблема, але, типу, так. Е, в мене був, коротше, краш на людину, яка працювала на Подолі років шість-сім. Ну, тобто там до десяти, ну, типу, дуже довго. І я дуже довго тут, типу, поневірялась е, в тому плані, що е, я, ну, типу, не те, щоб я, типу, з ним якось намагалась зустрітись, ніколи такого не було, але, ну, я намагалась в цей час себе якось реконструювати через діяльність, через людей. Е, і зустріла просто неймовірну кількість класних ребят, з якими я досі дружу. І ці оказіональні знайомства — це про те, що ці люди були не круті там через свої досягнення, це через серед них досить багато селебріті, насправді. Ну, типу, я дружила з людьми, які були ще й відомі. Але, е, типу, є якась така штука, що вони просто як люди дуже класні, і я не буду вас називати поіменно, ви самі знаєте, про кого я кажу. Е, типу, це дуже круто, коли в тебе є люди, з якими ти ідейно десь стикуєшся, тому що в якийсь момент вони можуть стати е, твоєю е, опорою, і не тільки, типу, це просто е, цих людей дуже класна заслуга, це те, що вони тримають мою кукуху буквально, е, тому що насправді, ну, сім'я мене не підтримувала ніколи, е, робота там не буває, ну, не завжди буває і не завжди підтримує, і творчість теж не, не завжди доступна, іноді ти пашеш як паскуда просто і не можеш собі дозволити займатися творчістю. Тому, типу, ну, я просто вдячна цим людям, що вони є. І це таке, типу, зізнання, що насправді це для мене суперцінна штука, тому що ця дружба має свою цінність. Це не просто рандомні якісь зустрічі, це реально люди, які, ну, зробили частину мого життя дуже класною, і я дуже надіюсь, що в них буде все добре, і я дуже надіюсь, що ви теж зустрінете собі таку, таке плем'я, да, яке буде для вас дуже важливим, і ви зможете довіряти цим людям на сто відсотків.